Гра престолів – серіал, в якому живуть дракони, а лицарі ще пам'ятають, що таке честь. Страсть і інтриги тут сусідять з безкорисливою любов'ю, обов'язком і вірністю. Книги, за якими був знятий цей серіал, ще до екранізації були переведені на 40 мов, але світову популярність вони придбали після виходу першого сезону фантастичного серіалу. «Гру престолів» частенько називають серіалом для тих, хто не любить фентезі. Раціональний погляд на життя став звичкою для зануд, і куди веселіше зануритися з головою в фантазії про щось прийдешнє і страшному хоча б про довгої і лютої фантастичної зими. Також допомагає легкому сприйняттю серіалу і його глибока вкоріненість в реальні події світової історії, так що вся його географія і колізії до болю знайомі і не вимагають додаткових розшифровок. Але найголовніша особливість циклу «Гри престолів» в ідеологічній області. До Мартіна основоположним каноном для фентезі став канон Толкієна, в якому завжди був якийсь квест і логічна точка завершення, після якої герої могли з легкістю плисти на захід. Сюжет завжди крутився навколо боротьби земних сил і надприродних. Долю його завжди вирішували пророцтва і артефакти, а не людське свавілля, а якщо людина могла змінити щось, то це обов'язково повинен був бути великий вчинок, а не побутова підлянка, яку зробив Джеймі в пілотній серії. Мартін зміг винайти власний унікальний канон, зробити його людянішим, повернувши персонажам вільну волю, що визначає їх силу, якщо сказати простою мовою. Перше зробивши основою епічного фентезі справжній дорослий психологізм. Серіал «Гра престолів» подобається мільйонам без сумніву. Це один з найпопулярніших серіалів у світі. Що ж цікавого можна сказати про цю кіноепопею? Боротьба за корону Вестероса змушує затамувати подих і з нетерпінням чекати наступної серії. Один успіх книги. Першу книгу з цієї серії «Пісня льоду і полум'я» Джордж Мартін написав ще в 1996 році. Вона так сподобалася американцям, що вже через 2 місяці кінопродюсери запропонували йому викупити права на екранізацію. З кожним новим тиражем книги ставали популярнішими, а автор більш знаменитий. Але пік його популярності припав на 2001 рік, коли був екранізований роман Толкіна «Володар кілець». Серіал знімається для каналу HBO під керівництвом Девіда Беніоффа і Деніела Вайса 2. Багато акторів не читали книгу, більшість акторів, які знімаються в цьому серіалі, навіть не читає оригінальні твори Джорджа Мартіна. Це вони роблять спеціально. Так як не хочуть знати, яка доля спіткає їх персонажів, вони вважають, що такі знання зіпсують їх акторську гру. «Гру престолів» не можна назвати ліричною сагою 3. Тіріон ти кращий. Пітер Дінклейдж виявився єдиним кандидатом, який підійшов на роль Тіріона. Інші кандидатури навіть не проглядалися.
тому що він був відразу ж затверджений автором романів і продюсером. У свою чергу Пітер порекомендував свою стару знайому Ліну Хіді, яка чудово зіграла Серсею Ланністер. Будь-який карлик бастард в очах власного батька, Тіріон 4. Шон Бін лицар без страху і докору. Шон Бін на свою роль також був обраний відразу ж, але інші кандидатури проглядалися на той випадок, якщо знаменитий актор раптом відмовиться від своєї ролі. За щасливим збігом обставин прем'єра першого сезону відбулася 17 квітня, в день народження Біна. Шон Бін виглядає справжнім лицарем 5. Невинна розвага Шона Біна. Під час перерв між зйомками Шон Бін займався дуже цікавою справою. Крав бутерброди, що належать актрисі Ліні Хіді. Дивлячись на Неда Старка, віриш, що зима близько 6. Танець Маорі приносить щастя. Джейсон Момоа Кхал Дрого на пробах виконав танець хака, танець корінного населення Нової Зеландії. Маорі 7. Не дихати для того, щоб на голих торсах проступила рельєфна мускулатура. В сцені, коли цирульник голить Джона Сноу, Кіт Харрінгтон, Робба Старка і Теона Грейджоя, акторам довелося до знемоги качати прес, а під час зйомок напружити животи і не дихати. Без спортзалу актори не змогли б бути в такій формі. 8. Вітаю, тебе ненавидять. Після того, як Джек Глісон знявся в ролі Джоффрі Баратеона, він отримав лист від автора романів, в якому той написав йому такі слова: «Вітаю з прекрасною грою, тепер тебе всі ненавидять». Джоффрі Баратеон не викликає позитивних емоцій. 9. Перша роль Мейсі Вільямс. Для актриси Мейсі Вільямс, якій випала роль Ар'ї, це був кінодебют. Дівчинка дуже відповідально підійшла до роботи за книгою Ар'я Лівша. Мейсі правша, але для того, щоб бути ближче до своєї героїні, вона фехтувала з Сіріо Форелем Мілтос Ероліму лівою рукою без спонукань з боку режисера. До речі, мати заборонила читати їй книги, за якими знімався цей серіал. Вона сказала, що ці романи для неї занадто дорослі. Правші фехтувати лівою рукою не просто 1-0. Трохи російського в дотракийському експерт-лінгвіст Девід Петерсон спеціально для цієї кіноепопеї створив дотракийську мову, у ньому присутні більше 3000 слів, основою для нього послужили російська, турецька та естонська. У первісному варіанті слів зі значенням «вбити» було більше, ніж зі значенням «любити», і взагалі було відсутнє слово «спасибі». Мова відповідає вдачі народу 1-1. Наталія Тена переконала Джорджа Мартіна. На початку Джордж Мартін порахував, що актриса Наталія Тена своєю зовнішністю абсолютно не підійде на роль Оші, але коли він подивився на її виступ, змінив свою думку, вирішивши зробити роль більш помітною. Наталія Тена прекрасна актриса 1-2. Без дня народження Гвендолін Крісті, яка виконує роль Бріанни Тарт, не знає, коли саме у неї день народження. Напевно, сумно без дня народження 1-3. Мадонна фанатка серіалу. Цей популярний фільм полюбили як прості смертні, так і відомі люди, наприклад, серед його шанувальників є і Мадонна, яка позичила сукню Кхалісі, щоб відсвяткувати в ньому Пурим. Мадонна в образі Дейнеріс 1-4. Серце для Кхалісі вагітна Дейнеріс, яку зіграла Емілія Кларк, за сюжетом повинна була з'їсти кінське серце в присутності Кхала Дрого Джейсон Момоа. Насправді це тільки виглядало неприємно. Насправді актриса їла 1,5 жувального мармеладу. Кінське серце виглядає дуже реалістично 1,5. Поза віком 23-річному Томас Броді Сангстер довелося грати роль Жоїна Ріда, якому за сценарієм фільму 13 років. Томас Броді Сангстер – актор без віку 1,6. М'ясо для вегетаріанця. Пітер Дінклейдж виконує роль Тіріона Ланністера. Вегетаріанець, режисери зробили так, щоб в серіалі він їв не справжнє м'ясо. Лев, який їсть соєве м'ясо 1,7, рудоволоса Санса Софі Тернер. Санса Старк в житті є натуральною блондинкою. За сюжетом фільму їй довелося фарбуватися в рудий колір. Софі Тернер довелося фарбувати волосся в рудий 1,8. Голова Джорджа Буша у перших серіях цієї кіноепопеї кілька разів з'являється відрубана. Голова президента Джорджа Буша її можна побачити на піку поруч з головою Септи. Справа в тому, що на студії до моменту зйомок накопичилася велика кількість бутафорських голів, тому було вирішено задіяти їх, щоб не витрачати сили, час і бюджет там, де без цього можна обійтися. Творці серіалу стверджують, що тут немає політичного підґрунтя 1.9. Знамениті предки. У серіалі багато знаменитих людей, є й ті, чиї родичі відомі всьому світу. Так Альфі Аллен Теон Грейджой, рідний брат співачки Лілі Аллен, Гаррі Ллойд, Візеріс Таргарієн, брат Дейнеріс, прапраправнук Чарльза Діккенса, а дружину Роба Старка Річард Медден зіграла Уна Чаплін, правнучка Чарлі Чапліна. Альфі Аллен з сестрою 2.0. Професійний подвиг лорд Варіс Конлету Хіллу. Лорд Варіс довелося сильно змінитися для ролі, поправившись на 35 кілограм. Заради ролі актор значно додав у вазі 2.1. Каша для тих, хто носить чорне каша, запропонована на обід в Чорному замку, була настільки неприваблива зовні, що не всі артисти змогли її проковтнути. Деяких братів нічного дозору збентежив вигляд каші 2.2. Гума замість металу. Зброю, яку використовують артисти, що сидять на конях, зроблено з бамбука і гуми, щоб випадково не поранити тварин. Організатори подбали про безпеку тварин 2-3. Сандор Кліган з неправильним опіком. Персонаж собака, яку зіграв Рорі Маккен, не має ні бороди, ні шрамів. За книгою у нього опік на лівій частині обличчя, але режисери трохи переплутали і зробили такий шрам у нього справа. Гримуючи Сандора Клігана, переплутали право і ліво 2-4. Фотоапарат в середньовічному Вінтерфеллі. На бенкеті, який відбувався в Вінтерфеллі, В кадр випадково потрапив чоловік з фотоапаратом в руках. Замок Гравенстін, Бельгія, прообраз Вінтерфелла 2.5, шуба з сучасними заклепками. Сем Тарлі за сюжетом носить масивну шубу, але під нею помітно сучасний одяг у вигляді пуховика з заклепками. Безсумнівно, сучасна фурнітура більш зручна 2.6. Засувка для злочинців. Ар'я подорожує з дуже небезпечними злочинцями, які сидять в клітці, але вона чомусь закрита простий засувкою, яку, якщо просунути зсередини руку, можна відкрити навіть одним пальцем. У «Грі престолів» дуже свідомі злочинці 2.7, все-таки вовк або вовчиця. У Ар'ї своя лютововчиця, яку звати Німерія, але на кадрі видно, що це лютововк. Лютоволки прикраса серіалу 2.8. Обручка бездоганного у одного з бездоганних, які є за сюжетом скопцями, чомусь на пальці видно обручку. Вирішивши стати бездоганним, зніми обручку 2.9, президентський палац і парковка. Літній палац мальтійського президента зіграв роль будинку Ілліріо Мопатіса. Тут же знімали сади Червоного замку, парковка для автомобілів, замаскована до невпізнання, з'явилася у фільмі як двір Вінтерфелла. Будинок Іларіон – справжній палац 3.0. Продюсери серіалу вже знають, чим він закінчиться. Автор розповів продюсерам серіалу, як саме він планує завершити ненаписані книги. Це він зробив на той випадок, якщо помре. Джордж Мартін. Королі Вестероса.